Жан-П'єр Флоріан "Фазанчик". Фазанчик виростав, матуся все хвалила. І де взялась така дитина мила? У кого удалась? Добрішої нема. Синок державсь високо, зневажливо на інших кидав оком і навіть не вітавсь, пихато відвертавсь. Матуся умовляла тихо: "Талант твій знаємо, не будь-який, та чванитись не варт, бо буде лихо, і не любитимуть пташки". Та мазуну усе йде повз вуха, поради матері не слуха. Якось дрізд, порадник милих дам, сказав: "Пораду добру дам, пошли його у світ поїсти каші. Його навчать пташки хороші наші, поможуть вірний шлях знайти, не так, як ти". І чудо! Грак щипнув чужого дивака. Не дуже задавайся. Зелений дятел цокнув юнака. З поганими не знайся. Сорока лекції, нотації читала, голубка добрості і ласкавості навчала. Сурова вивільга нявчала котеням. Та ось прийшов кінець навчальним дням. Матуся сина радо зустрічала. І сина навіть зразу не впізнала. Чого зробити не могло матусине крило, того домігсь політ у світ.